Втілюємо в життя ідею, яка покликана нести людям це світло Божого милосердя.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
В кінці 2020 року ми розпочали з Андрієм Шутяком роботу на військовому кладовищі. Тобто робота полягала в тому, щоб відчистити, відреставрувати всі хрести, ідентифікувати імена померлих бійців австро-угорської армії, німецької армії, імперської російської армії, це переважно полонені. Під час роботи по реставрації цих хрестів приїжджали чехи, вибирали своїх бійців, молилися біля них. От, і виникла така ідея поставити військову капличку, щоб можна було в будь-який момент підійти помолитися за бійців, ну, не тільки Першої світової війни, Другої світової, і зараз дуже багато на фронті гине наших хлопців. Вирішили побудувати капличку. І в 2021 році ми приступили до роботи. Її доробили, і оця моя чергова відпустка, вирішили її освятити. Тому що люди ходять, люди моляться. Тобто тут завжди є стежка, тут завжди ходять люди. Плюс місце зручне, тому що капличка дивиться на кладовище. Ходили довго, думали, де саме краще, і, в принципі, визначились тут. Бачите, зараз 12 година дня, і сонечко якраз освічує каплицю. Це якось так красиво. І от наша робота по кладовищу, яку ми робили, ми поки що її припинили, але робота в архівах триває постійно і вона не припиняється. Ми зараз відновлюємо це все, ми хочемо, щоб дійсно, так як в Європі були військові кладовища часів Першої світової війни, трошки популяризувати цю війну, тому що ця війна йшла на теренах нашого міста.
Шафірна капличка, тож ми віримо, що винагорода Божої Матері буде великою. А найбільшою винагородою Божої Матері для нас, українців, є перемога, є настання миру в нашій землі. І ми це просимо у нашої Небесної Мами сьогодні.